Вітаю, товариство! В продажі з'являється Acura R D X дві тисячі двадцять першого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач та на повному приводі в чорному кольорі. Автівка була привезена з аукціону з США з пошкодженнями Waterflood. Але насправді тут був просто відкритий люк і зверху від дощів його заливали. Машину спасали і її привезли до нас сюди в Україну, де все відновили. Можливо, ще трішки не до кінця, але по ціні вона буде одна з перших, або навіть перша в Україні. З косяків по кузову одразу хочу перейти. Значить, на передньому бампері ось така потертість. От, лівому. І невеличка вм'ятинка на правому задньому крилі. Ось тут, навіть не знаю, чи її буде видно. Також по лівому ліхтарю, але власник її замінить, є ось така невеличка тріщина. В принципі, по нюансах по кузову це все. Більше нічого такого я не бачу, щоб кидалося в очі. Технічно автомобіль в доброму стані, нічого не грюкає, не стукає. Двигун працює гарно, по електроніці все справно. В комплектацію входить чорний шкіряний салон, здоровенний панорамний дах, через який, власне, і позатікала сюди водичка. Е, значить, чотири склопідіймачі, електролювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського. Е, значить, утримання в смузі є, попередження при зіткненні є, адаптивний круїз-контроль теж маємо, запуск автомобіля з кнопки є, CarPlay, Android Auto присутні, датчики світла, датчики дощу, запуск автомобіля з кнопки та автостоп теж тут є. Підігріви передніх сидінь. Значить, панорамний дах з електроприводом, само собою. Ось. Дуже сучасно, дуже класно виглядає авто. Гарно намальовано японцями. Японський стиль дуже добре витриманий. Ну і якість, відповідно, легендарно всі знають. Ага, і ось тут є невеличкі подряпинки, але вони під поліровку. Заполіруються. По пасажирському передньому сидінні теж якихось зауважень я не бачу. Шкіра, до речі, тут дуже якісна в них. По дверній карті все гаразд. По лівій задній дверній карті та правій задній теж все добре. Сидіння в хорошому стані. Стеля чисто гарна. Ну, тобто якихось вкладень серйозних по автомобілю немає. Техніка, як я казав, добра.
Заводиться з півоберта. Сервісне обслуговування потрібно пройти. На кнопочці Drive ми вже з вами їдемо. Клімат холодить чудово, дуже м'ягеньке авто, дуже приємне в керуванні, динаміка розгону чудова. Ну, керувати таким автомобілем насправді то є задоволення. Щодо ціни, вартість її буде двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Це є перша ціна в Україні за такий автомобіль. Я вважаю, це дуже хороший вибір. Оглянути автомобіль можна за попередньою домовленості у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім на майданчику «Хапай авто». А чому за попередньою домовленістю? Тому що клієнт на ній їздить. Відповідно, попередньо потрібно з ним домовлятися, щоб він під'їхав, залишив нам авто на майданчику. Але це без проблем. Ми такі автомобілі продаємо в великій кількості і залучаємо на комісію теж. Тому, хто бажає оглянути та провести тест-драйв, після чого придбати авто, будь ласка, залітайте до нас, місто Львів, Пасічна, сто двадцять сім, майданчик авто. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.